Масаж обличчя – це легко. Масло. Давай. Нанесіть кілька крапель олії на руки та розігрійте її. А потім рухайтесь від центру обличчя до скронь. Це надасть вашій шкірі блиску та зволоження. Не забувайте про легкі погладжування під очима. Тут вам ідеально підійде... Де олія? Рицинова олія. Ставте лайк, якщо ви теж мрієте про шкіру, як Клеопатри. Давайте зануримось у минуле. Клеопатра використовувала кунжутну олію для догляду за шкірою, а Гіппократ називав рицинову олію еліксиром молодості. І тепер ви можете випробувати це на собі. Олія чорного кмину, абрикосових кісточок, конопляна. Сьогодні є вибір для догляду за своєю шкірою обличчя. А перед тим, як ви отримаєте поради з вибору ідеальної олії для масажу, натисніть кнопку підписки. Ми готуємо ще більше корисних відео, які допоможуть вам доглядати за собою та насолоджуватися натуральними продуктами. Важливо обрати олію, яка підходить саме вам. Для жирної шкіри – олія чорного кмину. Для сухої шкіри підійде мигдалева олія. А якщо хочете відчути справжню розкіш, спробуйте фундукову олію. Давайте дізнаємось, чому саме ці олії найкраще підходять для шкіри. Мигдалева олія – це один із найкращих засобів для зменшення видимості розтяжок. Вона багата на вітаміни А, Е і Д, які живлять і зволожують шкіру. Мигдалева олія допомагає відновити еластичність шкіри, стимулюючи вироблення колагену, що робить шкіру більш пружною. Наносьте мигдалеву олію на шкіру два рази в день, масажуючи в проблемні зони. І запам'ятайте, регулярність – це ключ до успіху. Лляна олія. Лляна олія – це потужний засіб для боротьби з розтяжками завдяки високому вмісту омега три жирних кислот. Вона глибоко зволожує шкіру, покращує її еластичність та стимулює регенерацію тканин. Лляна олія здатна зменшити вигляд розтяжок, роблячи їх менш помітними. Для найкращого результату використовуйте лляну олійку після душу, коли шкіра ще волога.
Так вона краще збережеться на поверхні. Олія абрикосових кісточок. Олія з абрикосових кісточок – це чудовий вибір для чутливої шкіри. Вона містить вітаміни А і Е, які активно живлять шкіру, роблячи її більш пружною та еластичною. Це одна з найбільш легких олій, яка швидко вбирається і не залишає жирних слідів, тому підходить навіть для щоденного використання. Олія з абрикосових кісточок можна використовувати для масажу, щоб допомогти шкірі краще засвоїти всі корисні властивості олії. Щоб отримати максимальний ефект, можна комбінувати ці три олії. Мигдалева олія для зволоження, лляна олія для глибокого живлення та абрикосова олія для пружності шкіри. Разом вони створюють потужний комплекс, який активно бореться з розтяжками. Треба всього лиш змішати кілька крапель кожної олії в рівних пропорціях і наносити на проблемні зони щодня. Це як можуть бути як груди, плечі, бока або наші сіднички. Тепер ви знаєте, як природнім шляхом зменшити видимість розтяжок, використовуючи ці три олії. Мигдалева, лляна та олія абрикосових кісточок – ваші найкращі союзники в догляді за шкірою. Якщо відео було корисним, поставте лайк та підпишіться на канал. А також залиште коментар, яку олію для шкіри ви вже використовуєте. Головне пам'ятати, що наше тіло – це м'яке полотно, на якому природа малює свої візерунки. Ці олії більше, ніж просто догляд. Це давні секрети, перевірені часом. Давайте познайомимося ближче. Конопляна олія. Вона відома своїми потужними регенеративними властивостями. Багата на омега три і омега шість. Вона глибоко живить шкіру, усуває сухість і почервоніння. Гірчична олія – це справжній природній еліксир для кровообігу. Вона розігріває м'язи, підвищує пружність шкіри, допомагає відновитися після фізичних навантажень. Кунжутна олія. Чи знали ви, що кунжутну олію використовували ще в аюрведі? Вона проникає в глибокі шари шкіри, забезпечуючи тривале зволоження і захист від старіння. Це не просто олія, це природна терапія для вашого тіла. Перед тим, як використовувати олії, давайте підготуємо тіло. Почніть із теплого душу чи ванни, щоб відкрити пори. Це дозволить оліям краще проникнути у шкіру. І не забувайте, шкіра повинна бути злегка зволоженою, щоб олійки закріпили вологу всередині. То як їх правильно використовувати? Почніть з обличчя. Нанесіть три-чотири краплі конопляної олії на кінчики пальців та розітріть. М'якими рухами нанесіть олію на шкіру, рухаючись від центру до країв. Ця олія чудово знімає запалення та загоює дрібні зморшки.
Гірчична олія. Гірчична олія ідеальна для масажу. Візьміть трохи олії, розігрійте її в долоні та нанесіть на м'язи. Особливо корисно після тренування або довгого дня на ногах. Вона розігріває, покращує кровообіг і знімає напругу. Кунжутна олія. Завершіть свій ритуал кунжутною олією. Нанесіть її на сухі ділянки шкіри – лікті, коліна, руки. В моєму випадку це руки. Вона залишає приємне відчуття шовковитості, забезпечує тривалий захист від зневоднення. Після використання ви одразу відчуєте різницю. Шкіра м'яка, зволожена, наче ожила, але справжні зміни приходять з часом. Регулярне використання цих олій – це довготривалий ефект регенерації, природного зволоження та сяйва вашої шкіри. Природа завжди знає, що найкраще для вас. Ви вже відчуваєте бажання спробувати, правда? Ваше тіло заслуговує тільки найкращого. Почніть свій шлях до здоров'я та краси вже сьогодні. Хочете дізнатися більше? Просто натисніть на посилання нижче і замовте олійки Craft Oil вже сьогодні. Три натуральні скарби. Абрикосова олія. Це більше, ніж фрукт. Абрикосова олія – це справжній заряд краси для вашої шкіри. Вона багата на вітаміни А і Е, які глибоко живлять вашу шкіру. Ця олія чудово зволожує та загоює тріщини, а також додає шкірі еластичності. Після цього ваша шкіра відчуватиме себе як нова. Вуаля! Лляна олія – це скарб природи. Вона багата на омега три жирні кислоти, які відновлюють бар'єрну функцію шкіри і захищають її від зневоднення. Вона заспокоює шкіру, усуває подразнення і сприяє регенерації пошкоджених клітин. Ідеально для боротьби із сухістю та подразненням, особливо у зимовий період. Ах, аромат просто зводить з розуму.
А це супергерой серед олій. Гарбузова олія лікує нігті і робить їх здоровими. Гарбузова олія багата на цинк та антиоксиданти, які зміцнюють нігтьову пластину. Ця олія не лише стимулює ріст, а й захищає нігті від ламкості. Результат лише за тиждень. Почніть свій щоденний ритуал прямо зараз. Це легко, швидко і приносить задоволення. Результат – доглянуті, м'які руки, які ви будете обожнювати. Регулярне використання цих олій – це ключ до довготривалого догляду і природньої краси ваших рук. Ваші руки заслуговують найкращого. Замовляйте прямо зараз на сайті Craft Oil та захистіть свої руки. Приєднуйтесь до тисячі задоволених клієнтів. І дякую, що залишаєтеся з нами. До нових зустрічей!